Всім знову привіт! Я давно знімав відео, все буде. Е, я тебе буду знімати, все. Виходить, отут зараз. Отут, по моїх старих планах, іде е, плюсовий контакт до цього. І мінус плюсовий, то есть роз'єднається сюди. Тут соєдинення двох контактів на один. І плюс, ти всі два останні соєдиняєш. І ці йдуть на два. Зараз я все це покажу вам в, ну, то есть в настоящем. Ось. По настоящему. Ось ось скрутка, оце сині провода. І ось я з одного зробив два. І отут з одного зробив перевів клейму на другу. І тут ось осталось два провода. Що, як ви їх підключаєте? Який до якого? Докласться. Ну да, тут без різниці, один до якого. Тут вони всі однаково будуть. Хоч ти до цього, хоч ти до цього оцей підключиш. Тут все разниці не буде. Зараз я принесу акумулятор і покажу е, вам, як воно працює. Так, ось у мене горить світодіодна лента і виходить. Оце, оце виходить у нас. Це відповідає за оці два. Ну, які поки що нікуди не підключені. Я все подумаю, що підключені. Ну, допустимо, вони там довгі будуть. І це, забув сказати. На двісті двадцять провода підходять ідеально на дванадцять. Тільки краще брати не як у мене з таким ось великим грубим січ... січенням. Отаким великим товстим, отаким. Ну, це неудобство вашого. А так лучше брати самі дешеві якісь. Так, виходить, оце відповідає за оце. Хопа. Тут кнопка погана. А ви кажіть в, в наступному випуску, що мені вам показати. Я це думаю зробити за такою сонячною панелью саморобною з трьох панелей. Що зробити? У мене є ще е, куча, просто куча білих діодів. Ось білих-білих діодів таких куча є. І в мене ще є кучка свинцових акумуляторів. Це ось. Я не знаю, де третій дівся. А ось.
І у мене є ще ось такий мотор, і, с- і ще ось такий. Ну, цей такий мощний. Ну, зрівняйте розмір. Ну, є різниця. І в мене просто є куча всяких отут плат, електроніки. Це, це все все називаю, та яка електроніка. Кажіть, що мені робити, я поки що не знаю. Ну, не знаю. І, в- а, забув сказати, в мене є куча отаких динаміків, отакий є, і ще такий трансформатор є, і ще отакий малютка на один ват. Такий є. Ось о. Отакий. А, хамуха впав. Ось отакий, що п'ять ват є. І отакий. На сім п'ять ват. Зараз підніму там. О, а цей у нас на нуль чотири вата, то він дуже погано стані. Там оця серединка, він геть побитий. Ви кажіть літом, я буду вже знімати по сонячні панелі. Ви кажіть, мені, які експерименти провести. Ну, вони дуже серйозні. У мене ще є така е, куча літіонних акумуляторів, це Zervorod я купляв. Вони, ну, вони не можна на контактну сварку, бо тут такі пупирки. Но з них щось можна зробити. Я буду думати, купляти мене що для них. І все. Ну, під... не, я вас із... Подивіться, я вас ні в одному відео своєму не просив підписатись на канал. Підписатись ні на одному. І поставити лайк. Тож, якщо ви хочете, і ви ставте. Якщо ви не хочете, ставте. Гарного вечора, всім гарного настрою. Всім до побачення.